От ви маєте цю залізяку і не знаєте, як до неї підступитись, як кіт лапкою її штурхаєте, не знаєте, як взяти. Вчу! Кладете бугорочком посередині доверху, а зверху свою лапку. Взяли. І спочатку він так дерев'яно лежить в руці, ви такі, ах, якби покрутіть його в пальчиках, покрутіть у руці. Ви відчуєте, що він взагалі-то вертиться. Погладьте ваше полотно бочком, кінчиком. Пам'ятайте, що фарба на мастихіні буває тільки з цієї зворотньої сторони. Ніколи як на ложку ми не наберемо. Шмяк! Зі зворотньої сторони отримали колір. Ви можете спробувати зафарбувати полотно. Мастихін любить саме полотно на підрамнику, тому що фарба дуже приємно прогинається. І шкряпки. Спочатку мастихін з'явився у роботі художника як інструмент для набору фарб, а потім вкусили, що він здатен на більше, і пустили його в роботу над картинами. Мити його не треба, достатньо витирати серветкою. Краєчком набрали, наприклад, два кольори одночасно, і білий, і синій. Поставили трошки під нахилом, провели. І залишити отаку шкряпку. Коли зовсім небагато кольору, можна ще й потерти, або кінчиком мастихіна розтерти, зробити мілку сіточку, це теж дуже красиво виглядає. Крута можливість робити щось пастозне. Зворотня сторона, на неї отак бочком, хоп, набрали і кудись зняли. Уявіть, що ви намазуєте бутерброд. Ваша задача перенести багато смачного пастозного сиру, шоколадної пасти. Ніжно зняли. На бочок набрали, тут під куточком хоп, зняли. Зняли. Це треба репетирувати, воно поступово почне виходити. Також кінчиком мастихіна можна якісь детальки додати. Витираю бочком мастихіна, вмокнули його. І можна поставити рівнесенькі лінії. Іноді, коли ми робимо доріжку на воді, навіть малювання архітектури, замісити фарбу ним дуже зручно. Набралась ось сюди фарба, я її знімаю, краєчок на початку і розтягую. Поверх наносити якусь ніжну квіточку. Тренуйтесь, це дуже класний інструмент сучасного живопису, який робить такі смачні, апетитні роботи. Можна ще просто чвакати і залишити теж об'ємні, цікаві штуки. Експериментів дуже багато. Якщо вам подобаються маскові речі, то мастихін ваш вірний друг і помічник. Використовуйте.